дев'ятнадцятий Денис Шапошніков, восьмий Богдан Волик, сьомий Олександр Бурлака і другий номер Степан Солдатков. Головний тренер цієї команди Олег Шайтанов, які ще грали за команду Олімпія Дніпро. Ну і е, зараз перехоплення від е, Академії футзалу. Момент зараз виникає у неї, пробиває зараз по воротах. Матчі Кубку Ліги U десять, U сімнадцять, точніше, грають це у форматі двох таймів по е, чотирнадцять хвилин чисто часу е, кожний. І зараз у нас атакують е, гравці е, чемпіона Чернига. Пробиває зараз він тут е, момент ще до добивання. Е, атакує вже Ізмаїл. Тобто чемпіон Ізмаїл зараз е, у нас знову атакує Академія футзалу, забиває зараз, вона забиває у нас шостий номер Денис Бондаренко. Це стається у нас на е, шостій хвилині ще відкладний фол зараз привозить е, Денис Бондаренко супернику на Денис Возний. І зараз не Возний, вибачаюся, тут зараз Денис Шапошніков на майданчику. Зараз момент виникає ні Академії футзалу. Зараз на майданчику стартова четвірка, тобто брати Бондаренки, також Артем Волик та Бурлака. І плюс Даніл Шапошніков у воротах цієї команди. Зараз контратака від Академіка пробиває зараз у ворота! Артем Волик і забиває зараз він. Гол з роздягальні забиває Артем Волик на п'ятнадцятій хвилині нашого поєдинку. два нуль рахунок стає на користь академіків. Вихоплює м'яч Волик, грає він через Бурлаку, то через Дім, через Даніла Шапошнікова. Помиляється Шапошніков зараз моменту із ізмаїльського чемпіона. От чому зараз не став пробивати одразу Прозоров? Не знаю. Букур зараз на м'ячі від пас на Бойчука пробиває зараз він, це навіть пас був. Який збиває зараз чемпіон. Збиває Чернега, зрештою, у цьому епізоді. Ми проти третьої команди групи А. Такий у нас розклад чвертьфіналів буде. Ну і далі вже останній ігровий день будуть у нас матчі за підсумкові місця. Останній ігровий день у нас, відповідно, відбудеться. Зараз після цього моменту скажу, зараз момент був Солдатков не збиває. Він у цьому епізоді двох таймів по чотирнадцять хвилин чистого часу кожний. Зараз у нас бачимо, що знову з'явилася на майданчику перша четвірка Академії футзалу. Тобто брати Бондаренки, також Артем Волик та Бурлака. Зараз Артем Волик дає пас на Бондаренка, того, який саме... Так, дійсно, якраз на кут йде Денис Бондаренко. Зараз удар від Артема Волика відбиває перед собою м'яч Соколкова, добивання не дається зробити Владиславі Бондаренку. Це у нас відбувається вже на восьмій хвилині другого тайму, тобто ми вже перетнули екватор другої половини зустрічі. Бербенцев зараз на м'ячі дає пас на Бойчука. Бойчук далі віддає на Стовпа. Бойчук знову отримує передачу відповідь, пробиває Бойчук. Зрештою зараз момент не закінчений, тут немає суперника. Ми бачимо.
Пробиває зараз Бойчук, стійка рятує ворота Академії футзалу. Одразу він мчить на своїх воріт. Даніл Шапошніков зараз дає пас, але помиляється. Він зараз пробиває по порожніх же воротах. Довгий час не коментував дитячий футзал, воно все ж таки дається, дається знаки. Зараз момент якраз виникає у е, саме Владислава Денисовича Бондаренка, але не забуває зараз Денис Бондаренко. Натомість зараз відповідь може бути у е, чемпіона. Тут не забиває Бербенця, але підбирання за Бойчуком. Пробиває зараз він, тут Денис Шапошніков. Денис... Через дім зараз грають академіки. Даніло Шапошніков дає пас зворотній на свого партнера на Бурлаку. Зараз Бурлака саме дає пас далі на свого партнера. Удар за ворота відбувається. Це у нас пробивав восьмий номер. Момент. Бурлака знову не збиває. Зараз Бурлака рятується команду Сухоруков. Така зараз у нас змішана четвірка насправді у команди з Ужгорода. Зрештою зараз у нас, коли вже Бурлака йшов вперед, то пролунала сирена про кінець цього поєдинку. За рахунком два один зрештою перемагає Ужгородська академія футзалу. Завтра у нас, нагадаю,